Луцьк у полоні стихії. Починаючи з ночі, місто засипає рясний снігопад. Під товщею опадів і дерева, і транспорт. Втім, на деяких вулицях обласного центру рух не такий інтенсивний. Люди все ж дослухалися до прохання очільника громади Ігоря Поліщука на період снігопаду утриматися від поїздок та залишання автомобілів на узбіччі доріг. Працює снігочисна техніка. Прибирання доріг триває з вечора п'ятниці. Комунальники шляхи не лише чистять, а й посипають сумішшю. Місто розбите на п'ять зон, де працює чимало спецмашин.
Наразі в місті працює вісім одиниць автомобілів снігоочисних та шість тракторів, які, які чистять та посипають тротуари. Спочатку при таких великих снігопадах випускаються трійки і відва-, робота з відвалами, вони чистять місто від снігу, проїжджу частину, та роблять підсипання.
Окрема увага приділяється селам громади. Там працює великогабаритний універсальний трактор «Джон Дір». Якщо техніки не вистачатиме, буде підмога, адже Луцькспецкомунтранс уклав договір з кількома підприємцями на оренду їхніх грейдерів на випадок форс-мажору.
Кожна зміна заступає на чергування з восьмої години ранку до восьмої години ранку. Тобто люди працюють, люди і техніка працюють цілодобово. Нема такого, що десь там машини зупиняються на обід чи на вечерю. Ні, такого немає. При таких інтенсивних погодних умовах техніка працює цілодобово. Тільки, тільки дозаправляються і догружаються сумішю.
Однак, за словами комунальників, станом на зараз критичних ділянок доріг немає. Та усі працівники Луцькспецкомунтрансу все одно працюють у посиленому режимі. Заготовлено тисяча п'ятсот тонн щебенево-соляної суміші, стільки ж піщаної соляної суміші та п'ятсот тонн чистої солі, щоби оперативно реагувати на сильні морози та снігопади.